Друзі, вітаю! Сьогодні 7 серпня з вами Валерій Клочок. І вже є реакція Сполучених Штатів Америки та Європейської комісії на події в Курській області. Вона дуже хороша, без перебільшення. Я вам зараз про неї розповім. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. І я вам також заразом зроблю підсумок найголовніших подій сьогоднішнього дня. Відтак, прошу вас підтримати мою роботу для вас, мої шановні підписники. Це зробити як завжди. Я вам говорю дуже просто. Будь-яка маніпуляція під цим відео. Вона його піднімає догори і більше людей знають правдиву, об'єктивну і коротку інформацію. Я вам за це дуже дякую. Ви також долучайтесь до збору для 66-ї бригади. Хлопці нині перебувають у пеклі, реально їм вкрай потрібна допомога. Вони безпосередньо на фронті вже третій рік поспіль. Посилання на збір під цим відео. Дякую. Отже, Сполучені Штати Америки зроблять запит до України, щоб з'ясувати, що відбувається в Курській області, але вони не заперечують того, що Україна може там вчиняти якісь військові дії або якісь дії, в принципі, для того, щоб завдати превентивного удару по військових об'єктах, з яких Росія нас обстрілює. Це дуже важливий момент. Зокрема, речник Ради національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі. Заявив сьогодні журналістам, що США не змінили своєї політики щодо дозволу Україні використовувати їхні зброї по території Росії, тобто заборона, але вони не забороняли Україні йти туди ножками. Перепрошую, що так говорю, і вони просто з'ясують в Україні, що ж власне відбувається. Про це пише сьогодні видання Bloomberg. Журналісти намагалися цього видання зв'язатися. З Міністерством оборони України, але їм ніхто там нічого не прокоментував. Так само не прокоментували в Генеральному штабі і на Росії також не дуже їм коментують. Але є заяви з Кремля, вони пролунали безпосередньо від Путіна. Тому хто там думає, що якась зрада з приводу заяви Сполучених Штатів Америки, що вони, мовляв, будуть нас там брати і тормошити, мовляв, що ви робите. Ні, це не так. І буквально перед тим, як записати це відео, я знайшов новину дуже цікаву і дуже важливу для вас. Речник Європейської комісії з зовнішньополітичних питань Петр Стано прокоментував подію у Курську і заявив, що згідно з міжнародним правом Україна має законне право захищатися, в тому числі задаючи ударів по агресору на його території. Можна ставити цьому питанні крапку. Пряма мова. ЄС продовжує повністю підтримувати законне право України на захист від російської агресії та її зусилля з відновлення суверенітету і територіальної цілісності, сказав Петер Стано. Чому речник, ну чиновники в Європі, зараз у відпустці на превеликий жаль, але якщо говорить речник, це офіційна позиція Єврокомісії. Рахуйте всього Європейського союзу. Звісно, десь там буде зараз виступати Орбан, але. Відсувайте в сторону, взагалі не звертайте уваги. Сьогодні Орбана поставили в стойло фактично і говорять, що йому треба робити. Не просто, але все-таки це роблять. І це якраз відповідь на заяву Захарової, яка сказала, що вона буде звертатися до міжнародного обществу для того, щоб прикратіли терористичні атаки українські війська на території Росії. Їм можна, нам не можна. Скривлена логіка. Я по-іншому це не хочу і не буду пояснювати. Але найголовніше, що. Є позиції Європейської комісії і Білого Дому для мене дуже важливо було почути саме те, що скаже ЄС. Бо те, що вони нас підтримують у таких можливих діях хоча поки що генштаб і Міністерство оборони це офіційно не коментує, це означає, що така військова операція могла бути погоджена з європейським союзом і Європейський Союз, якщо дав добро на її проведення. Він чудово усвідомлює загрози, які сьогодні йдуть із Росії. Він підтримує наші намагання повернути території, усі під свій контроль і зупинити цю війну на вигідних собі умовах. Тому зараз формуються такі переговірні позиції майбутні із Кремлем. Але вже буде не так, як каже Путін. забирайтеся з трьох областей, тоді я щось там зупиню. Бо він, до прикладу, сьогодні зібрав нараду із силовиками. У Кремлі, я вам про це готував відео попереднє. Посилання залишаю в правому верхньому кутку переходьте, Дивіться, воно цікаве. Там, зокрема, я продемонстрував відео виступу самого Путіна дуже коротко, і очільника Генштабу Герасимова, який доповідав Путіну про те, яка ситуація зараз в Курській області. Він нічого не сказав, що там Збройні Сили України наступають. Він сказав, що противник заходить, хто не поточнював, сказав, що є вбитий знищений, і ми, мов, всіх отодвинемо. Границя. Ну, подивимося, як їм це вдасться зробити, бо стало відомо за повідомленнями російських воєнкорів, що Росія втратила контроль над містом Суджа. Це газорозподільчий об'єкт, інфраструктурний, дуже потужний, крайня точка, з якої газ весь йде до Європи. Як тільки з'явилося це повідомлення, то європейські ціни на природний газ скочили. І це враховуючи те, що два дні назад вони впали на тлі. Великої кризи на фондових біржах зараз на тлі військових дій вони зростають. Ну як правило, коли розпочинається війна, десь там, де багато нафти і газу, то ціни на природні ресурси різко і стрімко зростають. Відтак цього абсолютно було очікувати можна, але як запевняють у Газпромі і Також в Україні то газ як ішов до Європи, так і йде в тих самих об'ємах. Він менше йти не став. Але звісно, що росіяни ж не будуть обстрілювати власну газотранспортну систему. І це логічно, тому що вони втратять контракти, вони не будуть отримувати гроші. Але тепер ми можемо контролювати саме постачання газу до Європи. Але якщо з Європою домовилися, що вони нас підтримують, тому я думаю, що все тут буде окей. Це така примітна деталь стосовно того, що відбувається саме в Суджі. Але є там недалеко ще одне місто Воронеж, яке знаходиться приблизно за 200 кілометрів від Курська і від Курчатова. В Курчатові, до речі, розміщена атомна електростанція. Ви вже про це всі точно знаєте. І питання її захоплення, нібито і не стоїть, але не може ну так статися, що вони я маю на увазі, росіяни втратять контроль і... За Курської атомної електростанції. Якщо Європейська комісія абсолютно спокійно відреагувала на те, що Росія втратила контроль за газорозподільчою системою, то я думаю, що Росія втратить контроль за Курською ЕС, це також буде нормально. Скільки разів Європа зверталася до Путіна Вийдіть із Запорізької атомної електростанції? Навіть Китай їм про це говорить. Путін нікого не чує. Ну тепер Путіну доведеться хвилювати рішення. Я в цьому навіть не сумніваюся. Ми їх побачимо дуже скоро. Зараз кажуть, що вони посилюють наступ на Донеччині, і Вовчанськ починають дужче обстрілювати. Звісно, що він буде, вибачте, казитися. Я по-іншому сказати не можу. Але повертаючись до Воронежа, справа в тому, що не падає Курська, є таке місто Воронеж, і там знаходиться військовий аеродром. До якого ми дотягнутися намагаємося, і навіть минулої ночі там були прильоти безпілотників, але точно влучити не можемо, тому що нам дуже важливо зараз знищити авіацію російську, щоб вони не могли обстрілювати кабами наші території. Бо, до прикладу, через такі загрози на Сумщині оголосили про обов'язкову евакуацію з 23 населених пунктів у п'яти прикордонних з Росією громадах. Мова йде про провокації близько 6 тисяч людей, серед них 425 дітей. Повітряна тривога минулої доби на Сумщині була майже цілодобово. Ну, так само і в Києві, і в Київській області, і в інших областях вона тривала довше аніж зазвичай, саме через те, що є загострення у Курській області, яке нам зараз буде грати на руку. І, до речі, у Курській області вперше. Дрон FPV Камікадзе пошкодив російський ударний гелікоптер Мі 28 Це сталося вчора, 6 серпня, і за даними ЗМІ, за цим стоять спецпризначенці Служби безпеки України. Хоча вчора говорили про те, що це нібито сталося на території Сумської області в повітряному просторі, але якщо в Курській, ну це взагалі круто, тому що в принципі це нове використання. В дронів для знищення повітряних сіл невеликий ВПВ-дрон знищує гелікоптери, і це дуже показово. Кілька коментарів дав сьогодні також керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Його переказує видання Forbes Україна за підсумками його зустрічі із студентами Київської школи економіки. Ну, зокрема, він там спрогнозував, що. Наступ росіян завершиться за півтора-два місяці. Ну, раніше він також прогнозував, але чомусь його прогнози не дуже влучні, якось так останнім часом. Але що з позитивного скажу, що ГУР повідомив, що спецпризначенці підрозділу активний дій Артан та морського центру ГУР 6 серпня провели операцію в північній частині Чорного моря, під час якої знищили окупантів їх техніку і фортифікації на окупованій росіянами. Тендрівській косі, це тимчасово окупований Крим. Це дуже знакова спецоперація. Буданов говорить, що і раніше такі проводилися, і що їх буде далі також, ну, можливо, багато, можливо, ні. Я буду дуже обережним також говорити в цьому плані. Не буду розкривати всі подробиці ГУР, так само, як і Буданов. Ну, я ж в них не посвячений. Але Буданов наполягає на тому, що Крим легше буде звільнити, наприклад, ніж Донецьку. Чи Луганську область, тому що і фронт менший, і територія не така заселена військами, і артерії, які постачають військове обладнання і боєприпаси. Там м лише дві такі артерії: це Кримський міст, і залізниця, ну і перешийок сухопутний. Тобто, з логістичної точки зору, звільнити Крим від окупації Росіян буде набагато легше ніж Донецьку та Луганську область, і вже чимало. Раніше ходило повідомлення про те, що ну, ми дійсно можемо повернути Крим швидше, аніж Луганську Донецьку область. І якщо Крим впаде, а це дуже ймовірно, то прискорення падіння путінського режиму набуде величезного значення. Ну навіть нині там не дуже все слава Богу, тому що нарада, яку збирав сьогодні Путін, вона була дуже показована в цьому плані. І тепер ще буквально кілька слів про американців. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що перемовини між Ізраїлем та угрупуванням Хамас, які можуть покласти край активним бойовим діям, вже на фінальному етапі і є якесь уже там типу позитивне рішення. Блінкен послідовно разом із Білим домом виступає за те, що не було великої війни на Близькому Сході. Вона дійсно нікому не потрібна, тому що особливо напередодні виборів скачок цін на енергоресурси може бути просто колосальним. Враховуючи те, що м, криза фондової біржі, вона е, згасла, вона може продовжуватися. Ми, до речі, це обговорювали з колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики Вежа. Є відповідний випуск з Ілію Несходовським у мене на каналі. Можете знайти переглянути. Але все ж таки м, дуже важливо зараз не допустити для американців війни на Близькому Сході. Навіть в цьому плані вони знайшли консенсус. З іншими країнами, скажу так, обережно. Ну і Путін чомусь навіть порадив через що його президенту Ірану не задавати великого удару по Ізраїлю, але там можуть бути домовленості з Ізраїлем стовідсотково. Також США попередили Туреччину про наслідки за експорт військового обладнання на Росію. Американська влада вимагає припинити постачання мікросхем та інших деталей, що використовується в російській військовій техніці. Зверніть увагу: Китай, Туреччина. Постачають до Росії товари подвійного призначення. Туреччина країна НАТО. Ну, на жаль, такий Ердоган. Робіть висновки самі. Хоча йому вдається триматися у порядку денному, скажу так, міжнародної політики і суттєво впливати на міжнародні процеси. Так і є. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. І найбільше вам дякую за те, що ви донатите на ЗСУ. Якщо ви це зробите. Нині занадо задонативши на наш збір для 66-ї бригади, я вам також буду дуже дякувати всіх, люблю чину і Не перемикайтесь, все буде Україна.